Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні поговоримо про набір для тих, хто прагне вийти на новий рівень створення контенту. Цей комплект є ідеальним рішенням для стрімерів, подкастерів, музикантів, геймерів та всіх, хто працює з аудіоконтентом на професійному рівні. Це мікшер AmpliGame S C три, мікрофон Fifine A M вісім і кронштейн від цієї фірми, а також кабель L дев'ять. Цей комплект є ідеальним рішенням для стрімерів, подкастерів та музикантів, загалом для всіх, хто працює з аудіоконтентом. Друзі, впевнений, цей огляд буде точно цікавим, ми протестуємо все це в роботі, але перед початком традиційно попрошу вас ось такий лайк поставити під цим відео, підписатись на канал Огляд UA, ну і звичайно підтримати наш збір на виносні антени. Усі деталі в описі під цим відео.
AmpliGame Gaming Mixer S C три – це пристрій, що надає користувачам широкі можливості для обробки звуку, дозволяючи налаштувати аудіо під власні потреби. S C три підтримує декілька каналів вводу, що дозволяє підключати декілька мікрофонів або інших аудіоджерел одночасно. Однією з головних переваг цього мікшера є підтримка фантомного живлення сорок вісім вольт, що дозволяє підключати ікс ел ар мікрофони, які зазвичай вимагають додаткового живлення. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Завдяки цьому можна використовувати високоякісні мікрофони для запису, тим самим вони забезпечують чисте та якісне звучання.
Мікшер S C три оснащений інтуїтивно зрозумілим інтерфейсом з фізичними регуляторами гучності та параметрами еквалізації, що дозволяє оперативно налаштувати звук прямо під час запису або трансляції. Це особливо важливо для геймерів і стрімерів, які можуть одночасно керувати гучністю мікрофона, фонової музики чи інших джерел звуку, що йдуть до ефіру. S C три дозволяє швидко перемикатися між налаштуваннями, що робить його ідеальним для динамічних умов роботи. Крім того, S C три підтримує дванадцять електричних тональних шкал, що дає можливість створювати різноманітні аудіоефекти та підлаштувати звук під різні стилі та жанри. Мікшер також має шість ефектів зміни голосу, серед яких чоловічий, жіночий, робот, дитячий, старий та монстр. Це дозволяє експериментувати зі звуком і знаходити унікальні рішення для своїх відео.
Тест запису звуку на мікрофон A M вісім та мікшер S C три. Зараз ми протестуємо різні режими голосів. Перший в нас чоловік.
Ось такий в нас зараз звук. Ви можете подивитися, чи підходить така вам якість. Переключаємося
На режим жіночий. Ось зараз у нас ось такий зараз звук. Далі переходимо на робота.
Бачимо ось такий звук зараз.
Через робота. Е, наступний наш режим ви можете також поглянути та, в принципі, подивитися, як вони працюють.
Ще один з режимів — це дитячий такий голос, а також ми переходимо.
Йдемо на останній режим, це ось такий тип голосу, друзі. Ось такий у нас тест вийшов.
Ще однією цікавою фішкою мікшера S C три є підсвічування R G B.
Мікрофон я обрав A M вісім від Fifine, адже він також є важливим компонентом для отримання високої якості запису звуку. Динамічний мікрофон Fifine AmpliGame A M вісім дає солідний вигляд навіть без увімкненої R G B підсвітки. Він виготовлений з металу за винятком пластикових елементів, таких як основи гвинтів, ручки та вітрозахист. Мікрофон є динамічним кардіоїдним з частотою відгуку від п'ятдесяти до шістнадцяти тисяч герц, співвідношенням сигналу до шуму більше вісімдесяти децибел, чутливістю мінус п'ятдесят децибел та максимальним тиском звуку сто двадцять децибел.
Він передає найбільші нюанси звуку, що важливо для подкастерів, для запису стрімів чи аудіоконтенту, де важлива кожна деталь.
Мікрофон має можливість роботи як через U S B, так і через X L R, що робить його універсальним вибором у своєму ціновому сегменті. Мікрофон має вбудовану звукову карту, але коли йде підключення через X L R, вона не працює, тому потрібен мікшер, і таким чином ви можете отримати ще кращий, чіткий та якісний запис. І звісно, сумісність X L R підключення робить його ідеальним партнером для мікшера S C три, забезпечуючи стабільний сигнал і якісне звучання в будь-яких умовах. Для більшого комфорту під час запису та вільних рук мікрофон встановлюється на кронштейн B M шістдесят шість Premium Boom A R M Stand, який є не лише кріпленням для мікрофона, але й є важливим елементом для організації робочого простору. B M шістдесят шість виготовлений з металу, що забезпечує йому надійність та довговічність. Конструкція стійки дозволяє витримувати вагу до двох кілограмів, що робить її сумісною з більшістю стандартних мікрофонів. Особливістю цього кронштейну це можливість регулювання мікрофона на триста шістдесят градусів, що дозволяє легко налаштувати положення мікрофона для максимального комфорту. Важливим аспектом дизайну B M шістдесят шість є сховище для дротів, яке допомагає підтримувати порядок на робочому столі, зберігаючи всі кабелі охайно схованими всередині конструкції.
Футуристичний дизайн B M шістдесят шість не тільки дає вам естетичне задоволення, але й без проблем вписується в та гармонійно виглядає в будь-якому ось такому, е, аудіосетапі.
І звісно, для підключення мікрофона до мікшера через X L R, який підтримує цей мікрофон, нам потрібен додатковий дріт L дев'ять. Його бренд Fifine випустив як додатковий аксесуар. Він вже доступний до продажу, довжина три метри, забезпечує достатню свободу руху та гнучкість при підключенні мікрофона до мікшера або іншого обладнання. Цей кабель підключає будь-який пристрій з X L R підключенням, що робить його універсальним рішенням для різних типів мікрофонів та інших пристроїв.
Додаткова фіксація підключення забезпечує надійність з'єднання, мінімізує ризики випадкового від'єднання під час роботи. Окрім того, кабель підтримує фантомне живлення сорок вісім вольт, що є критично важливим для роботи з мікрофонами.
З цим набором можна створювати різноманітні типи контенту.
Це можуть бути подкасти, які потребують високої якості запису голосу, стріми, де важлива кожна деталь звуку, чи музичні записи, де потрібен точний контроль над кожним каналом. Завдяки мікшеру S C три ви можете налаштувати звук так, щоб він відповідав вашим вимогам і вподобанням. B M шістдесят шість забезпечує комфортну роботу з мікрофоном, дозволяючи фокусування на творчому процесі, а не на технічних аспектах. Кабель L дев'ять забезпечує стабільне та якісне підключення, що є основою для будь-якого аудіопроцесу. А мікрофон A M вісім гарантує вам детальний та чистий запис голосу.
Такий набір обладнання призначений для створення професійного аудіоконтенту.
Подкасти, зокрема, виграють від якісного звуку. Для стрімерів важливо, щоб голос був чітким, а шумів було мінімум. Музиканти зможуть записувати вокальні та інструментальні партії, використовуючи мікрофон і мікшер для досягнення професійного звучання.
Саме такий набір є універсальним інструментом як для новачків, так і для професіоналів для запису аудіоконтенту. Для тих, хто починає свій шлях у створенні аудіоконтенту, цей комплект допоможе опанувати базові навички та досягти високого рівня якості. З таким обладнанням будь-який аудіоконтент буде звучати якісно та професійно. Я в цьому впевнений, і по цих тестах, які я вам продемонстрував, я думаю, ви також в цьому впевнились. Ну що ж, друзі, якщо цей огляд був вам цікавим, ось такий лайк під цим відео, підписуйтесь на канал Огляд U A та обов'язково пишіть свою думку про ось такий аудіосетап, як він вам, чи хтось би використовував його. Обов'язково про це напишіть в коментарях під цим оглядом. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.